Саме собою і є підтримка.
Угу.
Значить, от ми вибираємо зараз. От вона зараз, бач, повністю показує проїхати ще трішки вперед.
Угу. Що вона. Я понял.
А тепер просто чик. І помаленьку починаємо їхати. Бач, кермо само, дивись на кермо.
Угу. З педалями ви теж нічого.
Педалі я, вона мені каже, що робити, газувати чи гальмувати.
Ага.
Якщо я пригальмовую, бач, вона повністю сама.
Я понял.
Бач, зараз показало тормоз, просто вперед.
Угу.
Відпускаю тормоз. Даю їй чуть-чуть газ.
Назад, да.
Да. То поки викручує кермо, ми стоїмо. Як викрутила кермо, ми даємо легенько газ, і вона починає їхати.
Ну, тоді.
І тепер вперед. Зараз можете подивитися, як вона повністю сюди.
Назад. Останній раз.
Все, паркпілот завершив роботу. Можеш подивитися, як ми біля бордюру припаркували.
Паралельно це.
Повністю паралельно парковка.
А зараз де?
Сядете, попробуємо зробити те саме. Двері добре закриті раніше.
Тут на дзеркалах так світло.
Це йде повторювач повороту.
Ага, так, щоб я понял.
Бачиш, як вона заїжджає? Тут фактично лишається між машинами, буквально вона може паркувати до 30 см.
Угу.
А вона так само сама може виїжджати чи ні?
Ні, виїжджати вона сама не може. Сідай на кермо, бачу.
Добре.
Тоді ми давайте зараз я перекатаю з хлопцями, другий раз сядете з нами, добре?
До свидания.
А скільки ви мені тут на рахунок цього двіжі підскажіть? Бо я на ручці весь час.
Вижимай ліву ногу прив'яжи. Ставимо ліву ногу туди. Вижимаємо тормоз. Положення драйв.
Шило, да?
Так.
До свидания.
Відпускай тормоз, машина починає зараз помаленьку їхати. Між фішками можеш покружляти. Якщо не боїшся, є впевненість, можемо попробувати систему Park Assist, як працює.
Ні, я понял. Машина тихенько. Не туди, да?
Да, ну між фішками кружляємо як хочемо, хоч задню передачу, хоч так.
То
Ага, якщо наближається до якоїсь, зразу пікає.
Так, вона по боках, бачиш, як неї зона працює.
зараз розвертаюся. Ага.
А яка скорість спрацьовування датчиків?
До 30 вони працюють. Або можна, ну, і автоматично включити на більшій швидкості. То що ми робимо, щоб та система запрацювала? Нам треба їхати біля машин десь в пів метра, біля тих. Включити правий поворот і включити стоп систему. Дивись. Дивись на екран.
Мені зараз стати, да?
Тобто ми включили, ми вибираємо парковку.
Вона мене просить.
Ми вибираємо отаку парковку. Так?
Да, паралельно.
Паралельно. Зараз що вона просить? Включити задню передачу.
То йде вже.
Так.
Задня є. Відпускаю.
Відпусти кермо, відпусти. Стоп, тормоз. Бачиш?
А, я понял, я кермо взяв.
Парк. Так, відпускається тоді повністю.
Угу.
Проїдемося ще раз вперед. Ще раз. Загальмуй.
Ще під'їхав.
Так, ще вперед їдемо.
Кермо.
Ні, поки що кермо, вона не считала ту машину, вона тільки одну ту машину бачить, що зараз нічого, запаркуємо собі.
А, я понял. Є.
От зараз задню передачу. Кермо не трогаємо. Відпускаємо просто тормоз.
Приторможити я можу, правильно?
Приторможувати можеш, тільки не кермо.
Понял. Кермо не трогаю.
Ти ж привикнути, бляха, до того, що руль не рухати.
Дивись на екран і ноги.
Я понял.
Що вона просить? Ще хоче їхати назад.
Угу.
Дуже тормоз.
Угу. Да.
Він виключився.
Угу.
Парк асист виключився, різко тормоз нажати.
Угу.
Виїжджаємо тоді просто вперед.
А якщо, наприклад, трошки вже заїхав, то потім цей можна включити парк асист?
Тепер вона включена, да?
Ні, коли трошки ні, їй треба зісканувати машини, які є
Ага.
Ага.
збоку. Тобто в неї збоку в бамперах є вмонтовані
Я понял.
Тобто або з самого початку включаємо, або взагалі не включаємо.
датчики. Так. Тобто має бути обов'язково включений поворот і включаємо Park Assist.
Угу. Угу.
От він є. Ми тут вибираємо просто включи поворот.
Поворот я ж.
Тут зараз вона нічого не засканувала, нема куди паркуватися нам відповідно.
Угу. Понимаю.
А ну тут місце, тобто вона не зісканувала.
Да.
Нога щеплена шукає. Правим поворотом ми зараз чуть-чуть ще назад, щоб зісканувала машину.
Так, не включено, походу, там.
Аж до першої машини, до гольфа коричневого маємо проїхати.
Дивись.
Угу.
Щоб вона
Да?
Я понял, я понял.
зісканувала ту, що є дирка, і наступну. І тоді вона почне працювати, та система. Стоп. От на такому рівні драйв, правий положення драйв, правий поворот включений.
Угу.
Вибираємо паркування. Їдемо вперед.
Угу. Воно виключило за рахунок того, що я різко чи пізно нажав тормоз?
Різко.
Ага.
Аварійне гальмування. Ще
Там аварійка включається.
є. Так. Тепер задню. Все, руль відпустили.
Просто не можу виїжджати.
Ну я зрозумів трохи, по-любому, я вже по не їздив, то я знаю, яка це.
Там
Не віддавав.
Нормально.
Виключено одно, бо дуже різко вдарив по тормозу.
Ага.
Все, їдемо далі, робимо ще один кружок і йдемо когось іншого, ще будемо шукати.
Ну, а безшумка тут така дуже хороша.
Все.
Нормально.
То тест-драйв буде тільки по.